Ну так ми працюємо над цим питанням. Ні. Скільки ми подали таких позовів? Ну, жодного. От якщо б ми подали хоч один позов, я б сказав, вот это работа.
Скажіть мені, будь ласка, ваше прізвище, фамілію, по батькові.
Варшанідзе Роман Афродінович. Розумієте?
Ну, у мене є репліка. Якщо селищна рада не провела б такі роботи, у нас би не було перевиконання бюджету.
Да. Ви, напевно, погано розбираєтеся в економіці. Ціни за останні роки виросли, йде перевиконання бюджету за счет того, що все подорожчало, от і все.
Краще всіх розбираюся.
Овідіопольський селищний голова Лідія Савельєва впевнена, що головний показник її роботи та роботи всієї селищної ради – це перевиконання доходної частини нашого бюджету місцевого. Вона дійсно, напевно, думає, що із-за того, що вони там сидять у кабінетах, наповнюється бюджет. Якби Лідія Івановна була знайома зі статистичними даними Мінфіну, вона б побачила, що рівень інфляції за минулий рік, 2024, склав понад 12%. І за 6 місяців цього року цей рівень інфляції вже перевисив 6%. На жаль, наша доходна частина бюджету поки зростає саме завдяки інфляції, і рівень якої, я впевнений, вищий за рівень самого перевиконання. Ось 18 серпня 2025 року в Овідіопольській селищній раді відбувся виїзний особистий прийом заступником начальника Одеської районної державної адміністрації Андрієм Васильовичем ТИМЧЕНКО. Я скористався можливістю донести до керівництва району деякі проблемні питання громади, серед яких нам досі не пояснили, який об'єкт за версією депутата та керівника лікарні Володимира Літвінчука він придбав за майже 2 мільйони гривень, оформивши це як придбання котлів опалення. Також досі не зрозуміло, що з церквою Московського патріархату, яка знаходиться у центрі селища. Селищна рада буде далі стверджувати, що це українська церква і не є нашою ворожою організацією до України. Чому віддається перевага збільшенню комфорту працівникам селищної ради, а не комфорту мешканців громади? Та і коли ми вже наведемо порядок у земельних питаннях? Чому про борги, про несплату понад 2 роки за землю громадянинам Росії ми дізнаємося на сесії в той момент, коли цей громадянин Росії вирішив розірвати цей договор? Це не всі питання, які потрібно було б підняти, але ж обмежений час і задав те, що задав. Дуже дякую, що приділяєте час. Не завжди є час до вас їздити.
Угу.
От дивіться, тільки сьогодні отримав відповідь. В прошлому році, у травні місяці, були внесені зміни до закону України про місцеве самоврядування.
Лідія Івановна не хоче виконувати норми, які внесли нові норми, і я вже прошу своїми запитами виконувати норми. Відповідь не про що, навіть не посилається на ту норму, яку поміняли, змінили. Розумієте? Спочатку я думав, що я буду розмовляти за одне, а тут отримав відповідь, що про це. Розумієте, зараз новий закон, нові вимоги закону. Закон то старий, але нові норми закону вимагають не просто звіту, а публічного звіту з можливістю надавати запитання, адже красиво написати ми всі вміємо, так? Але в цих звітах немає тих питань, які ми хочемо, на відповіді на які ми хочемо почути. Ми красиво описуємо розділ лікарні наш, да? Що у нас там все в порядку, кріогенну камеру поставили, все зробили, це прекрасно. Але ми по сьогоднішній день ні Лідія Івановна, ні пан Вітнічук так і не роз'яснили, за що ж він отримав обвинувальний акт. Розумієте? Він так і не прозвітував за ці гроші, що там було зроблено і чому він...
Ну, думаю, треба дочекатися рішення суду там.
Треба почути спочатку відповіді нашого депутата, слуги народу. Спочатку треба, я хочу почути звіту депутата. Там уже суд визначить, чи є там кримінальний злочин чи не є. Але там багато запитань, навіть якщо там немає кримінального злочину. Так само, от, приходжу 17 липня в селищну раду. Всі двері відкриті, жодного працівника на робочому місці, всі столи накриті плівкою.
Угу.
В цьому крилі сидять були працівники. Задаю запитання, що відбувається? Якась людина працює, штарбить стіни. Виясняється, що заміна кондиціонерів. Ну, це візуально ми бачимо, що їх заміняють. Да? Підходжу до людини, запитую, що ви тут робите? Відповіді немає. Завхоз відповіді немає. Депутат відповіді немає. Надаю запит, отримую відповідь. 17 числа я був, акт виконаних робот підписаний 7-го. Гроші перераховані 8-го. Працює людина, яка навіть не оформлена у того підприємця, який поставляє нам цю послугу. Пандурін взагалі ніде не оформлений і працює собі на карман. І ми на це не звертаємо увагу, що він жодним чином не приймає участі у фінансуванні громади, адже це наш обов'язок. Коли ми живемо в громаді, ми зобов'язані її фінансувати та сплачувати податки. Ця людина всім робить кондиціонери, всі про це знають, навіть в селищній раді ставить, нічого не сплачує до бюджету.
Я написав скаргу на ім'я Гринчука, я сподіваюся, ви там посмотрите.
Угу.
Це порушення бюджетного законодавства, як мінімум, правильно? Я розумію, що це не кримінальний злочин, але як мінімум адміністративний.
Ну, ми розберемося з даною ситуацією, так.
Да, розберете, да. Да, розберете. Дуже також хочу звернути увагу, що я, коли, звичайно, надав, селищна рада наша не хоче бачити, що ми продовжуємо на території Овідіополя мати організацію, яка співпрацює з Російською Федерацією. Продовжуємо. Є вже наказ, є вже результати дослідження ведущих юристів України.
У нас нічого офіційно.
Не наша, да, я надам, щоб роз'яснили.
Угу.
Я зараз буду звертатися з такою пропозицією, навіть не з пропозицією, з вимогою. Земельна ділянка, яку використовує російська організація, належить комунальній власності, правильно? Значить, будемо вимагати, щоб ми з нашої комунальної власності прибрали організацію, яка незаконно тут працює. Раз. По-друге, ми незаконно поставляємо організацію, яка афільована з Російською Федерацією, водопостачання, водовідведення.
Ну, в селищній раді немає жодного документа, який би підтвердив ваші слова.
Як це не може бути?
В селищній раді, ну ви ж у нас хто?
Вот, я вам надав. Да.
Ви у нас хто?
Я журналіст, я вам принес, я как громадський діяч прийшов до вас.
А у нас які мають бути документи?
Да.
Хвилиночку, скажіть, будь ласка, яка це організація?
Документи про що?
Назва її? Ви зверталися?
Да, ні, я звернувся до селищної ради. Це організація, сейчас, как она правильно называется, релігійна організація Православний прихід Свято-Миколаївської церкви. На чолі з громадянином Російської Федерації паном Копиловим. Понимаете? Вже є от висновок, результати дослідження державного органу.
Ви звернулися на військову адміністрацію до нас, до Гринчука?
Ну, я сейчас звернувся, я сейчас...
Добре, давайте, щоб ви звернулися офіційно з підтвердженням деяких документів, ті, що підтверджують дану ситуацію.
Да, я обов'язково, да. Адже я був у начальника освіти, його також йому надав листа, адже за моєю інформацією, деякі викладачі нашої школи у неділю викладають у недільній школі Московського патріархату.
Так.
Це вже взагалі нонсенс. Людина, яка отримує бюджетні кошти, ще й ходить до церкви до ворога. Тому я його поки попередив, начальник відділу освіти, що якщо я туди прийду з камерою і когось там побачу, це буде вже скандал.
Угу.
От основні такі питання. Це порушення бюджетного законодавства, це порушення законодавства про місцеве самоврядування, а також є ще нова стаття в законі про місцеве самоврядування 13 з позначкою 2, по-моєму, яка вимагає, щоб селищна рада долучала громадських до витрат. Вони вважають, що якщо вони опублікували проєкт рішення на сесію, що виноситься, ну ви розумієте, що людина не розуміє нічого в цьому проєкті рішення. Там таблиці бюджетних кваліфікацій, люди нічого не розуміють. Треба звертатися по-іншому, якщо ви хочете порадитися у громади.
Угу.
Наприклад, у нас є, наприклад, 1,5 мільйона перевиконання бюджету. Ну, чому ми їх витрачаємо на кондиціонери? Коли ми рік депутати, громадські діячі просять, налаштуйте освітлення на вулиці. Налаштуйте. Досі не все працює. Досі не все працює. Рік. Кондиціонери, як тільки з'явилися додаткові гроші, відразу. Знаєте, хто пише службові записки? У нас виходить, що за всю громаду відповідає. Где ее сейчас доповідна записка? Сейчас вам покажу. Там написано ее посада даже. Так, відповідь. Вот она, вот она. Завідуюча господарства. От вона вирішила, що нам треба 6 кондиціонерів. Коли в громаді за що не скажеш, немає грошей, немає грошей. Для
Який температурний режим був в цьому році влітку?
всі громади. Да, погано, да, поганий.
Який температурний режим? А тут працюють неживі люди.
Я також сижу в офісі, і я жива людина.
Вони мають в обморок падати тут, але обслуговувати вас і всіх інших.
Немає, я не падаю в обморок у себя. Я не падаю в обморок.
Ну, ви частіше їздите по вулиці, а вони сидять в кабінетах і працюють, і роблять свою роботу.
Да, я не падаю в обморок, да. Значить, на останній сесії я хочу еще обязательно я выберу день и приду на прийом до нашого земельного відділу.
Угу.
Выяснилось таке питання. Громадянин Росії у 2023 році заключив договор оренди земельної ділянки. Ну, у нього там є приватна власність, і він хотів приватизувати земельну ділянку в зв'язку з тим, що він не громадянин України, йому сказали, неможливо, тільки договор оренди.
Угу.
Заключили договор оренди. Ви думаєте, він сплачував хоч одну копійку?
Заплатив уже все.
Правильно, після скандалу, звичайно. 2,5 роки земельні відділи працюють?
Угу.
Працює.
Погано. 2,5 роки.
У нас краще всіх працюють вони.
Да. А якщо пройтись по селищній раді, по території селищної ради, да, то ми побачимо, що є багато земельних ділянок, де мешканці навмисно не вступають в спадщину.
Угу.
Адже так вигідно. Бабусі померли, вони не сплачують земельний податок.
Угу.
І вони так продовжують жити. Там уже внуки живуть.
Ні, там є офіційно Кількість часу, після чого треба переоформити.
Та вже по 5, по 6, по 10 років.
Ну так вони повертаються в державу тоді.
Ну так ми працюємо над цим питанням. Ні. Скільки ми подали таких позовів? Ну, жодного. От якщо б ми подали хоч один позов, я б сказав, вот это работа.
Угу. Скажіть мені, будь ласка, ваше прізвище, фамілію, по батькові.
Варшанідзе Роман Автанділович. Розумієте?
Ще раз по батькові.
Автанділович. Автанділович. У нас багато питань, які ми не хочемо. Жодного 050 395 30 3.
І ваш контактний телефон, коли. Угу. Угу.
У нас немає жодного позову з цього приводу. Якби б хоч один позов був, я б сказав, о, ми починаємо працювати. А це наші гроші. У нас деякі люди говорять, когда ему задаешь запитання, ну, оформься хотя бы ФОПом, ну хоть как-то. Люди говорят, никто не хочет их оформлять им на работу, сейчас там не хочет. У меня знакомая одна пошла на фирму, ее не хотели оформлять официально. Так она оформилась ФОПом и заключила с ними договор, працює, она говорит, так я и себя чувствую спокійно, і стаж йде, і я плачу якісь податки.
Угу.
Да? Ніхто мені не скаже, що я ніде не працюю. Ну, правильно зробили людина. А багато хто не хоче цього робити. І ми не проводимо роботу з цього приводу.
Угу.
Я розумію, що ми не можемо зараз там прийти, там шашки махати і всіх поубивати. Але ж говорити з цього приводу треба.
Угу.
Ну от, да, от такі є пару запитань.
Обов'язково так.
От,
Ну, у мене є репліка. Якщо селищна рада не провела б
да.
Угу.
такі роботи, у нас би не було перевиконання бюджету.
При виконанні бюджету йде тому, що зростають ціни на ринку.
Там різні ситуації. І це питання там теж є.
Ні, це ні, Лідія Івановна, ви, напевно, погано розбираєтесь в економіці.
Ну, ви ж краще всіх розбираєтесь.
Ціни за останні роки виросли, йде перевиконання бюджету за счет того, що все подорожчало, от і все.
І за що того, що люди також оформляються.
Обороти збільшили, да. Да, да.
Небагато, якби ми хотіли, але оформлюються.
Ні, це добре, якщо оформляється, це добре. Я навів приклад, коли тут працювала людина, не оформлена.
Угу.
У селищній раді. Все. Я не говорю, це може непогана людина, може їй треба роз'яснити. Він должен зрозуміти, що він так же живе в громаді, як і ми всі мешканці. І може він би вже давно оформився і працював. От такі запитання. Дякую, що вислухали.
Добре, ми зв'яжемося з вами. Я зателефоную вам обов'язково.
Так. Да.
Все.
На все добре. Все хорошо.
Да, на все добре, до побачення.
Як бачимо, судячи з відповіді селищного нашого голови, її улюблена тактика сам дурень. Не маючи можливості відповісти по суті, Лідія Івановна намагається дискредитувати співрозмовника та показати, що вона краще обізнана в деяких питаннях і все перевести на свою користь.
Так вона намагається перекласти відповідальність на інших, забуваючи про те, що саме вона є відповідальною за все те, що відбувається в громаді. І саме вона обрала цю посаду абсолютно добровільно, тому відповідати все одно доведеться їй. Основний висновок такий: ніякого конструктиву або намагання дослухатись до громади від Лідії Іванівни ми не дочекаємось. В цьому я впевнений. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.